У Сумській муніципальній галереї відкрився живописний вернісаж художників Андрія та Наталії Гапієнків. Творче подружжя познайомилося у художньому училищі імені Венеціанова у Тверській області Росії. З тих пір і живуть, і пишуть разом. Їх роботам притаманні теплі кольори та піднесений настрій. Андрій Гапієнко – уродженець Сум, тому й не дивно, говорять організатори виставки «Липень», що роботи побували і в рідному для художника містечку. З теплими враженнями від робіт творчого подружжя далі версія нашої знімальної групи.
Пейзажі, натюрморти, портрети. Роботи Андрія та Наталки Гапієнків – учасники численних виставок та окраса багатьох приватних колекцій. У Сумах експозиція «Липень» користується не меншим успіхом, говорять працівники галереї. Усе тому, що полотна несуть у собі енергетику любові та позитиву, як і цілком логічно самі автори.
Они похожи не только вот внешне и по жизни, да, как муж и жена, а еще их школа позволяет вот им, собственно говоря, показывать такие работы, которые где-то близки.
Сумчане истосковались по такой живописи. На мой взгляд, это очень приятная, легкая, позитивная живопись. Поэтому и отзывы такие.
Художники Андрій та Наталя Гапієнки, чий тандем давно вийшов за рамки суто творчі і набув особистісного характеру, знайшов у сумчан теплі відгуки. Відвідувачі виставки говорять, всього кілька хвилин у цій літній живописній атмосфері, і настрій гарантовано підвищується.
Даже если бы она не называлась «Июль», то и так понятно, что это июль, потому что выставка очень сочная, очень нежная. Везде цветы.
Мне очень понравилось, особенно композиции из цветов. Там в вазах яркие цветы, красивые мазки. Очень впечатляет и поднимает настроение очень здорово. Побольше бы таких выставок.
Писать все-таки картины с натуры, которые будут почти фотографические. Вот. Это все-таки уже талант настоящий. И к тому же я здесь вижу какой-то индивидуализм авторов.
Квітково-кольоровий розмай під назвою «Липень» від художників з Росії гостюватиме у Сумській муніципальній галереї до 18 серпня.